Сьогодні у Кривому Розі нагороджували переможців міського етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Урочистій події передувала запекла боротьба спортивних команд спочатку на районному рівні, а згодом на загальноміському. Змагалися школярі у п'яти видах спорту – з баскетболу, волейболу, футзалу, зі спортивного орієнтування та черлідингу. Переможцями міського етапу стала двадцять одна команда.
Дуже приємно, що на міському етапі у нас майже чотириста дітей взяли участь в цих іграх, тридцять дев'ять команд. Сьогодні оголошуємо переможців в кожній номінації і вручаємо нагороди, медалі, кубки. Тобто приємна така сьогодні у нас подія. І готуємося їхати на область, вигравати обласний етап, щоб їхати на всеукраїнські змагання. Ця ініціатива була підтримана нашою владою. Олександр Юрійович Вілкул, Юрій Григорійович Вілкул були активними вболівальниками наших змагань, підтримують дітей. Тому надіємося на те, що підтримку наше місто отримає і на обласних, і на всеукраїнських змаганнях.
Загальноукраїнський проєкт об'єднав школярів у прагненні довести свою спортивну і командну перевагу.
Це дуже гарні емоції та пам'ятки про це.
Було весело дуже, гарний, там, настрій гарний. Мені дуже сподобалось.
Нарешті відбулись змагання, дітям сподобалось. Е, Ну, по баскетболу скажу, що е, команди досить рівні були. Дітям це дуже потрібно, особливо в цей час.
Змагання проводились з дотриманням усіх вимог безпеки, і церемонію нагородження переможців проводили у сховищі навчального закладу. За підсумками міського етапу змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» лідер з баскетболу серед юнаків дев'яносто п'ятий ліцей, серед дівчат двадцять перша гімназія. Кращими волейболістами серед юнаків стала команда шістдесят першої школи, серед дівчат – ліцеїстки «Імпульсу». В перегонах з футзалу кращою визнали команду сімдесят другої гімназії. З черлідингу у переможцях сто сімнадцята гімназія. У спортивному орієнтуванні перше місце посіла команда п'ятдесят дев'ятої гімназії. Попереду у криворізьких школярів змагання на регіональному етапі. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.